Ну, ось це інтерв'ю Стіва Віткоффа дуже цікаве, дуже неоднозначно. Указ Путіна про легалізацію українців, які перебувають на території Росії або окупованій території, і дата 10 вересня. Можливо, я щось упустила, пропустила, але я не дуже розумію, чому саме ось така дата зазначена в указі.
Ну, це не має значення, яка дата. Звичайно, що вони здійснюють військовий злочин, це заміщення населення, що заборонено ще Женевськими конвенціями. Тут питання не в датах і все, що з цим пов'язано. Ну, так, вони діють, тому що поки що контролюють територію, тому що можуть. От тут тільки так можна сказати.
Заява Віткоффа, точніше його відповідь в цьому інтерв'ю, що Росія провела референдуми, там російськомовне населення, яке хоче бути в Росії, отак от вони висловилися на цьому волевиявленні, маємо брати це до уваги, і Україна має брати це до уваги. Ну, дуже небезпечна для нас позиція Сполучених Штатів Америки. Чи вам так не здається?
Ну, давайте так. Ми повинні, коли ми уявимо, хто такий Віткофф, ну, Віткофф – це приблизно, знаєте, як у нас, це такий американський варіант 90-х, такий, знаєте, малинових піджаків, цепур, рішал, які пальці веєром, але нічого не виходить. <laughs> Це фактично те, що він говорить, це намагання прикрити голий зад, тому що вони нічого не можуть зробити. Ну, немає у них ніяких важелів, щоб ані на Росію тиснути, на Україну тиснути і так далі. І тому починають <laughs> вигадувати оці казки для того, щоб показати, що хтось там... Ну, яка конституція, слухайте, ну, вони тут не можуть змусити Україну підписати оцей фейковий фактично договір про рідкоземельні метали. Тут Трамп вже цілий місяць розповідає, як він підписує. Зеленський все не приїжджає і не підписує, так? Вони там намагаються удати, що вони щось вирішують, так вони нічого не вирішують. Без Європи і України їхні перемовини – це фейк. І вони намагаються там, Віткофф принаймні, прикрити свій, ну в тому числі такий зад для того, щоб сказати, що щось відбувається. Ну, я дивлюся в чесні очі Віткоффа і розумію, що він жодного хабара у росіян, так? Ну, тут, дивіться, ми повинні розуміти, що американці вже стикаються з системними проблемами через свою політику, так? Ну, от, наприклад, там, нещодавно вони заявили, ну, там, пафосно, що буде новий винищувач шостого покоління F-47, так? А тут виникає питання, гроші на нього ви де будете брати? Ну, F-35, наприклад, да, це ж був міжнародний проєкт. Європа давала гроші на те, щоб купувати у американців там, <laughs> ну, не тільки Європа. А зараз гроші ви у кого будете брати? Приїдете в європейців, будете просити, на яких так наплювали?
Там вже системні конфлікти, вони б'ються від безсилля, ну реально від безсилля. Коли він там заявляє, що ну от там будемо судноплавство в Чорному морі робити, так без тебе давно вже це зроблено. Ти з ким ти будеш домовлятися? З Україною? Так Україна скаже, так ми самі вже забезпечили. СБУшники наштампували цих Sea Baby, загнали флот на російське. Ми зробили вільне, так що ти ще можеш запропонувати? Ну це вони стикаються з системними проблемами, вони нічого зробити не можуть. Вони навіть зброю не можуть заборонити Україну привозити, тому що вони зіткнулися просто з великими і дуже неприємними запитаннями від збройного лобі Сполучених Штатів Америки. Це значно серйозніші хлопці, ніж той самий Віткофф. Ну, поб'ються зараз ще головою об стіну. Ще буде більше жалюгідно виглядати Сполучені Штати Америки. Ну, врешті-решт, вони все рівно повернуться в дружню євроатлантичну сім'ю, тому що і тут, і тут не виходить, і тут не виходить, тому що ну немає чим крити. Наше завдання <laughs> довбати по території Росії. На всі ці відповіді може бути запитання, де наше збільшення виробництва нашого ВПК. От те, що горить, наприклад, Каспійська транспортна система нафтова, оце наші козирі. От що нас повинно турбувати. А те, що Віткофф, ну, це те, що він наговорив, я довго сміявся, тому що, знову-таки, ну це безсилля. Це просто демонстрація безсилля. І вони намагаються там щось вигадати, крутити. Та без Європи і України це не виходить. І ваші перемовини, вони не мають ніякого сенсу. Взагалі. Ви там щось там пижитесь, якісь пальці веєром. Тут спочатку ми тут за 24 години, потім пізніше, а потім нічого не виходить. А визнати це не можуть, що все це крах просто самої позиції Сполучених Штатів Америки. Ну не можуть вони заборонити Україні виробляти зброю, наприклад, власну, так, і бити по території Росії. Те, що вони там крутять, вертяться, а воно не працює, ну просто не працює. Але вони визнати поки що цього не можуть. І тому Віткофф тут починає свої говорити мисливські байки про те, що там щось Україна <laughs> повинна міняти, щось там ми там повинні якісь там референдуми і так далі. Відповідь на це тільки удари по території Росії. І те, що от росіяни вимагають України, ну, не бити по енергетиці, це ще раз говорю, що їм дуже-дуже боляче. А інтенсивність ударів явно зростає. І такими темпами, що невідомо, хто наступну зиму буде мерзнути, як люблять говорити росіяни. А зупинити це неможливо, проконтролювати неможливо. Американці не можуть обіцяти, що Україна не буде бити по території Росії. Зупинити так неможливо. Ну, вони чим далі так, ну, очевидні системні проблеми, що вони стикаються з тим, що вони не можуть контролювати. А визнати вони це поки що не можуть, але будуть змушені, так що так.
Пане Тарасе, то, наскільки я зрозуміла, ви не дуже вірите в перспективу домовленості щодо цього припинення вогню, ну, принаймні не всеосяжного, а в повітрі або щодо заборони бити по енергооб'єктам, по інфраструктурі.
Так Росія вже сказала, що припинення вогню за умови, якщо Україні припинять військову допомогу, зупинить мобілізацію і інше. Європа сказала, що допомагати буде. Сам Трамп сказав, розвідку давати будемо. Припинити постачання зброї він не може, тому що там законтрактовані люди. Так і не буде. Я не бачу, як це реалізується на практиці.
Ну, це Росія, здається, такі умови висувала, коли йшлося про всеосяжне перемир'я і на фронті, зокрема.
Ні, ну в тому числі, ну дивіться, ну що значить по енергооб'єкту? Ну от вони по енергооб'єктах продовжують бити, влупили по Суджі, тепер говорять, що Україна винувата. Ну це все давні ігри Росії, як ти це проконтролюєш? Дивіться, будь-яка домовленість, вона не варта паперу, на якій воно підписано, якщо немає механізму примусового виконання домовленості. І про все, не про всеосяжне, тільки про перемир'я йдеться. Причому тут про всеосяжне? Про перемир'я, яким так махав і розповідав Трамп і Віткофф в тому числі. Ну, я ж говорю, до Віткоффа так і треба ставитись, тому що він іде проти системних, сама політика, вона йде проти системних корпорацій Америки, проти системи, яка склалася. А, ну, пам'ятаєте, знову таки, повертаючись до аналогії з цими, з ципурами, маліновими піджаками, вони ж як швидко з'явилися і швидко зникли в Україні, тому що зайшов вже системний бізнес, яким не потрібні такі люди. Так і тут. Наше завдання запитувати більше у нашого уряду, де наші ракети, як залучаються європейські гроші в наш ВПК, тому що от чим зараз замінити американську зброю? Україна може замінити чим багато більш, до речі, сучасною і адекватною, ніж, наприклад, американська. Так? Дозвольте експорт для цього підприємства ВПК, спростіть порядок виробництва зброї на території України, то коли по три штрафи за одну дію прилітає, ну просто мрак, те, що витворяє наша держава. Законопроект 12258 повинен бути ухвалений, який дозволить спростити життя для наших виробників, які і так знаходяться під ударами ракет, дронів. А тут ще рідна держава, коли блокує кошти на казначейському рахунку, не даючи можливості розширювати виробництво. От на чому ми повинні розуміти. Ніхто не може змусити Україну нічого робити, навіть Сполучені Штати Америки. А вони не можуть. Це безсилля те, що говорить Віткофф.
Ну, цікава думка, що Віткофф це робить з безсилля. Ну, в цьому, як ви пояснили, теж можна проглядається певний сенс. Пане Тарасе, дякую дуже, що долучилися до нашої розмови.
Дякую, да.
Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку. Ми робимо коротку паузу і повертаємося до вас.